Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Braid. Знаєте, що я цей помітив, що я не показав? Що тут є маленька кімнаточка, це ванна кімната, і якщо в неї зайти, то тут зверху пишуть букви W, A, S, D і Z. Z – це кнопка, якою він підпригує. Ну, крім того, ще є Shift, який перемотує час назад, але тут його не видно. Не пише. Але отак світло в ванну кімнату вмикається, коли в неї забігти. Цікаво. Так, і світ 5 і 6. Давайте зайдемо в світ 6. Час і рішення. Ого! Тут тільки дві книжечки. Ну, давайте будемо читати. Вона ніколи не розуміла імпульсивність, яка рухала його. Ніколи не відчувала напруженості, яка з часом висікла зморшки на його обличчі. Вона ніколи не була достатньо близькою для нього. Але він тримав її так, ніби усе навпаки, шепотів їй на вухо слова, які має отримувати лише споріднена душа. Не поняв. Він же ж так про свою принцесу турбується, то, мабуть, принцеса для нього споріднена душа. Не поняв. Це ж неправильно. Так не можна робити. Come on, що означає, чому, навіщо? Тобто ти весь цей час імітуєш, що принцеса для тебе така важлива? Бігаєш по всіх замках, все? Чому ти тримав її на відстані? Чому? Що? За залишком обіду вони обидва зрозуміли, що час настав. Він би сказав, мені потрібно знайти принцесу, але він не мав потреби. Поцілувавши останній раз, піднявши на плечі дорожню валізу, він вийшов за двері. Протягом усіх наступних ночей вона досі любила його. Ніби він ще залишався там, щоб втішати та захистити її. Будь проклята ця принцеса. Ти... Що? Ага, все, я зрозумів. Фух. Тім, я не знаю. Я не знаю, скільки ти ще будеш якихось ідіотських рішень приймати. Все, я зрозумів, в чому тут ситуація. Тім знайшов собі іншу, але він з нею не збирався бути. Ти розумієш, що ти робиш, Тім? Поруч з тобою людина з плоті і крові, яка, очевидно, кохає тебе, і ти кажеш, ну, коротше, я, точніше, навіть не кажеш, ти собі так подумав, що тобі потрібно знайти принцесу, і зібрався і пішов.
Що? Тобто весь цей час, це що вона ніколи не розуміла імпульсивність, яка рухала його, ніколи не відчувала напруженості, яка з часом висікла зморшки на його обличчі. Ну, тобто, ти такий, значить, імпульсивний в тому плані, що є якісь певні такі емоційні повадки, які раціонально пояснити не можна, і ти їх раціонально їй не пояснював. Через те, що ти, мабуть, собі раціонально це пояснити не міг, чому ти зараз людину, з якою ти був поруч, без пояснення причини береш і покидаєш. Тім, в тебе якісь проблеми, явно проблеми з тим, як ти комунікуєш з людьми. Я не знаю, як одна людина, він стільки страждань понароблював. Я <laughs> просто щось зараз не розумію. І тобі, Тім, тако нормально? Тобі так нормально живеться? Просто, я не розумію, ти куди не приходиш, всі поруч з тобою страждають. Тім, як ти живеш? Як ти сам живеш? Тобі самому окей? Нормально? <laughs> Я не можу це раціонально коментувати. Ну він залишив нещасну жінку. Ще одну. Бо до цього він залишав її з якоїсь незрозумілої причини через те, що йому була необхідна трансцендентність. А цю, конкретно цю, ти залишив просто так. Тут не вказується, що, ну, там у вас були проблеми в стосунках через те, що ти козел. Типа, ну, я розумію. Через те, що ти просто нічого не кажеш нікому, ти нікому не готовий відкритися. І з легкістю обманюєш людину через те, що таке, якщо таке не можна шепотіти на вухо, шепотіти слова, які мають отримувати тільки самі споріднені душі. Ну це come on! Агов! Тім! Чому? Я не розумію! Я не розумію, Тім! <laughs> Що це відбувається? Що? Тьфу. Ходімо в прірву. Ой-йо. А, все, я згадав, які це. Дивіться, бачите, я зараз походив туди-сюди, походив туди-сюди, і тепер давайте я відмотаю час назад. І ми можемо побачити, що Тім залишається стояти, а тінь Тіма рухається. Тут в нас демонструється така механіка гри, що можна використовувати свого двійника, якого з'їли. Ой. Можна використовувати свого двійника для того, щоб Вирішувати загадки. Так далеко. Добре. Хвилиночку. Ти тут стій. Чекай, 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 чекай. Натискай. Добре. Відчиняй двері. Відчиняй мені двері, Тім. Добре. <laughs> Окей. Так, а тут що в нас? Тут у нас один цей ходить. Давай, ну-ка, хай моя тінь це зробить. А, це все, що від мене вимагається, так? Добре. І тепер полізли наверх. Чудово. Окей, ну наразі ще нічого складного немає. Але давайте замислимося, чому в нього зараз, саме зараз така здібність, що він при перемотці часу створює свого двійника. А я розумію, чому. Ти не випригнеш на мене, так? Ти тут залишишся. Ага. Дякую, що передав. Ну-ка. Збігай не туди. А, все зрозумів. Добре, давай так. У нього ж нема ключа. Принеси його мені, будь ласка. Дякую. Чому саме від таких слів? А от цікаво, я можу це перемоткою зробити? Не можу, це в мене не такий ключ. Звичайний ключ. Ой. Мені цікаво, чому після тих всіх слів, які він сказав, саме після того в нього з'явилася ось ця здібність до роздвоєння. Це ж не просто так. Тут в цій грі взагалі немає нічого, щоб було просто так. Так, добре, там зверху двері.
Так, давайте, ну, окей, я зрозумів. Мені потрібно перехитрити його. Ха-ха-ха. А, незалежно від часу ця кубик пазла. Я не розумію, в чому тоді прикол оцих, що тут зверху ходять. Вони мені просто заважають, так? Бо я щось подумав, що, мабуть, якийсь сенс в них є. Угу. Так, перетнувши прірву. Окей. Ось ці, бачите, на яких ця тінь є, то незалежно від того, хто на нього зверху наступить, або я наступлю, або моя тінь наступить, то вона, і я, і тінь роздушимо його. Значить, так, добре. Піднімаємось наверх. Ого, як повільно вона рухається. Так, добре, ти клон Тім. Давай. Роби важливу справу. Добренько. Він пішов сюди вниз. Пішов сюди, і він зараз на цю сторону стане, так? Так, зачекай хвилиночку. Давай ще раз. Хай сюди но прийде твій братик. Братик клон. Ну-ка, топай сюди, топай сюди, бо я щось не зрозумів. Ну-ка, давай ну так. Бум. Хвилиночку, ще раз. Бум. Окей, тепер ще сильніше перемотаю назад просто. Добре, стою, чекаю. Добре, добре, добре. Чекай. Іди, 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 іди. Чудово. Так, дістали. І тепер нас ще цікавить той кубик, що там наверху. Так. Добре, щоб в мене був час піднятися наверх. І натиснути на кнопку. Гад. Що гад, то гад.
Добре. Тепер мені треба сюди заманити, щоб в мене сюди він прийшов. І отут я випригнути міг. Переходь через місточок уявний. Другий. Через віртуальний, точніше, такий місточок. Добренько, і тут забрали останній пазлик. Окей, але, ну, знаєте, в мене зараз немає думок стосовно того, як це пов'язано. Він ніби як одночасно і хотів залишитися з однією дівчиною. Навіть розповідав їй якусь нісенітницю. І при цьому ж він хотів іти шукати принцесу. Враження, ніби він взагалі не міг визначитися зі своїм життям. Що для нього важливо. Все зрозумів. Добре. 1, 2, 3, 4, 5. Давай звідси. 1, 2, 3, 4, 5. Давай. Красунчик. Так, окей. Тепер в мене буде ключик. Дай, ну я тебе тако хлопну і заберу в тебе ключика. Хвилиночку, треба подумати. Щоб натиснути на той рычаг, мені потрібно на двері стати зверху. Але щоб повернутися назад... Добре, зараз попробуємо. Отут відкрив двері, пригнув на двері, сюди виліз, чікс, став і це ж смикнув. Ха! Мене цю штуку, якщо смикне тінь, то я справжній так не отримаю доступу туди. Добре. Ключик в мене... Ага. Ключик в мене тіньовий. Добренько, давай сюди. Вже допустив помилку. Отак. Пум. Та щоб тебе.
Так, добре. Чекай, Тім, чекай! <laughs> Так, добренько. Постою тут. 1, 2, 3, 4, 5. Пум. Аби він тільки встиг відкрити. Поки не зникне. А він не встиг. Ха-ха-ха. 1, 2, 3, 4, 5. Так, дивіться, оце от стільки часу мені потрібно, щоб встигнути, поняв. Пішов сюди. Розвернувся. Перепригнув. Все. Відкривай. Відкривай. Добре. <laughs> Окей. Сам на себе з минулого кричу. <laughs> Сварю себе. Аго, минулий я, чому не відкрив? <laughs> Окей, тепер ми взяли ще цей кубик. Невже це всі? Мабуть, всі. Що, серйозно, вже так швидко? Не може щось бути. Мені чомусь здавалося, що тут якісь були складніші. Угу. А, ні. Це ось так, мабуть. Тут хтось сидить. Тут ще хтось сидить. Ні, не схоже, що сюди не ліпиться, значить це сюди вниз цей нижній кут. Угу. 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 Так, сюди. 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 Сюди і сюди. Добренько, ще двох кубиків не вистачає. Але зараз вже бачу, що це якийсь аеропорт. Термінал аеропорту. Окей. Зараз наступних ще дві зробимо. І після того під... А! Мене вже одразу в лігво? Що? Є ще кубики в лігві? Що собі? Що ж, давайте розбудемо його.
Підходь до мене сюди. Прикольно, коли тінь вижила, а оригінал ні. Ну, вибачай, друже, що я можу зробити? Ти стоїш переді мною і перед принцесою. Стоп, хвилиночку. А чи часом там немає зверху дверей? Добре, нехай це зробить тінь. І що де почало рухатись? Я чую, що щось відкрилося, але що? А, зрозумів. Я надто довго думав. Ой, стоп, що? Цікаво, коли ти випадково можеш повернути свого ворога до життя. Так, добре. Тут відкрив, пробіг, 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 пробіг. 1, 2, 3, 4, 5. Чекнув. Так, ну деякий час просто мені завжди треба чекати. Потрібно завжди збалансовувати час, скільки я чекаю. І час, поки я можу все це встигнути зробити. Дякую тобі, тінь, що забрала оцей кубик. Тендітний супутник. Ось цей, мабуть, що зверху, це у мене дуже тендітний супутник.
Чи ключ? Ну добре, давай, ну віддай мені ключ. А, хвилиночку, ось так. У мене є ключик, я так, оп, пригнув. <laughs> Дякую, що відкрив. <laughs> Окей, добре, зібрали всі кубики пазла і тепер йдемо до кінця. Я не знаю, мене трошки палає. Привіт. Я заблукав. Як справи? Я трошки спантеличений стосовно того, як це пов'язано з нашою загальною історією. Ну ось, власне, те, що він взяв валізу, і що він відправився, далі відправився, то це отут і продемонстровано. Так. Він був на першій картині. На першій картині він з... Ой, він в ваганні. Він з жінкою. Оце, я так розумію, на першій картині він якраз з принцесою. Так? Щоб врятувати принцесу. Не просто одну, він зробив багато помилок. Так, добре. Тобто тут оце якраз розказується, оце він тут з принцесою. Після чого він вже не з нею, він з якимись... Чи це в нього... Хто це такі? Що це за люди? Час і таємниця. Багато років тому Тім полишив принцесу, він поцілував її в шию, взяв свою дорожню валізу і вийшов за двері. Ну, почекай, Тім, ну от дивись, ну от ти зараз кажеш, що ти певною мірою про це шкодуєш, що ти свого часу полишив принцесу. А тут зараз, от вже в світі 5, ти тупо повторюєш цю подію, ти робиш це ще раз. Може, проблема не в дівчатах, Тім? Ти не думав? <clears throat> Окей, далі в нас тільки світ 6. Я не знаю, мені здається, ще більше розізлитися на цього персонажа я вже не зможу. <laughs> Швидше за все, там, коли ми пройдемо наступний світ, нам доведеться дуже багато читати, тому вам доведеться і дуже багато слухати всяких різних моїх повільних читань. Сподіваюсь, ви на то готові, а ще так само готові слухати мої всякі незадоволені крики на Тіма. <laughs> Добренько. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!